Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Привіт! Мене звати Павло Дем'янчук, я обожнюю свою дачу. Але просто любити її недостатньо. І я хочу розвінчити міф, що чоловік на дачі може прокидатися о четвертій ранку лише задля рибалки, а для роботи його й гарматами не піднімеш. Але ж робота не вовк, в ліс не втече. Але й риба сама себе не виловить. Сьогодні я на дачі у своєї подруги Олі Пахар. Вона попросила мене допомогти їй в догляді за газоном, і, звичайно ж, я погодився. Олю, привіт!
Рада тебе бачити. Мій газон уже буквально волає про допомогу.
Пропоную одразу починати роботу.
До праці.
Комплексний догляд за газоном включає в себе боротьбу з бур'яном, скошування трави, внесення добрив та полив. І повір, всі ці кроки допоможуть отримати тобі здоровий і розкішний газон.
Як у англійського лорда?
Навіть краще.
Я пропоную почати із боротьби з бур'яном, тому що тут у мене і конюшина, і кульбаба, і якась ось невідома мені травичка цвіте, звичайно, симпатично, але насправді вона здатна вбити газон буквально за півроку.
Звичайно, я пропоную використати одночасно два методи – механічний і хімічний. Механічний він екологічний та ефективний, проте вимагає більше часу та сил. Перед тим, як вручну видалити бур'ян за допомогою приладу для видалення коренів, потрібно добре зволожити землю або робити це після дощу. Важливо повністю видалити коріння, інакше бур'ян може воскреснути. Є ще один метод хімічний з використанням гербіцидів локальної дії. Так ви не будете зайвий раз обробляти хімією територію навколо бур'яну. Я використовую голковколювання. У великий шприц набираю гербіцид. Як його розводити, вказано на етикетці виробника. Та роблю щеплення бур'яну. Вставляю голку в центр бур'яну і випускаю отруту прямо в стебло і початок кореня. Таким чином бур'ян поступово висохне і пропаде. При цьому на газоні не з'явиться порожнього місця, яке доведеться підсіювати.
На цій ділянці вже Паша бур'яни поборов, тому можу сміливо братися за скошування. Зверніть увагу, у цієї косарки немає кошика для трави. Це тому, що вона має функцію мульчування. Себто вона не лише зрізає траву, вона ще її паралельно подрібнює, дрібнесенько січе і повертає назад на газон як добриво.
Косити газон слід у суху погоду, інакше волога трава збиватиметься клубками. Важливо не дозволяти траві вирости занадто високою. Зрізати її потрібно на чверть, щонайбільше на третину. Адже після скошування на газоні залишається ретельно подрібнена травичка, мульча. А це найкраще органічне добриво для газону. Зручно, красиво, корисно. Наприкінці весни, а особливо влітку, коли настає справжнє тепло, трава росте швидко, косити її доводиться часто, в ідеалі кожні п'ять-сім днів. І ось тоді виникає проблема, і на роботу треба їздити, і, знову ж таки, відпочити на дачі хочеться. Тому нині набирають популярності роботи-газонокосарки. Я в цьому сезоні також такого от робота-косарку хочу випробувати. Що із цього вийде, обов'язково покажемо у сюжетах наступних.
Не дивлячись на те, що Оля, скосивши траву, внесла добрива мульчу, не зайвим буде підгодувати її додатково азотними добривами. Весняне і літнє добриво для газонної трави повинно містити велику кількість азоту, що викликає активне зростання трави. Добриво слід рівномірно розсипати по площі і завжди вносьте добриво відповідно до рекомендації виробника. Занадто велика кількість може спалити траву. Раніше я вважав, ну що може бути важкого у звичайному поливі. Взяв водою зі шланга поляпав, вода та й вода. Але замість красивого газону я отримав справжнє болото з гнилою травою. Не вистачало тільки жаб.
А все тому, що в поливі газону є свої нюанси. Приміром, трава не любить потужних струменів. Таким чином вода вимиває ґрунт і пошкоджується коренева система. Натомість травичці сподобається дрібненький дощик. Маєте час і натхнення, поливайте вручну. Я віддаю ж перевагу стаціонарним насадкам. Газон не можна поливати потужним струменем води. Треба імітувати невеличкий, лагідний, ніжний дощик. Інакше ви ризикуєте вимити родючий шар ґрунту і пошкодити кореневу систему.
Я вважаю, що ми попрацювали на славу, і цей газон ще довго буде милувати око.
Паш, рибку спробуй, мені здається, вже готова.
Зараз спробую.
А ви не забувайте, будь ласка, що дача, вона не лише для праці, вона ще й для задоволення. Правда, Паш?
Це точно.